Сьогодні приготую наш закарпатський делікатес. Це неймовірна смакота. Ось такий шматок. Такий файненький, м'ясний. Одно м'ясо. Не знаю, хто як, але я завжди замочую у холодній воді приблизно на дві-три години. Хай собі м'ясо відмочиться. І я тоді спокійніша. І м'ясо міняє трошки колір, більш такий натуральний стає. Вода дійсно після нього така мутна. Не знаю, які зараз можуть бути свині, чим годовані, чим пічкані, тому краще замочити, відмочити, і хай собі там дві-три години м'ясо поплаває, гірше не буде точно. Зараз заливаю холодною водою, приблизно ось так, щоб покрило грудинку десь на два пальця, на два сантиметри. Кидаю туди цибульку, лаврушку, перець горошком, духмяний перець. Все, що маєте, все кидайте. Буде тоді набагато смачніший смак. Плита включена. Добавляю ось таку селеру, цибулю. Цибуля мита, так що цибулька чиста в мене. Таку велику одну даю. Лаврушку обов'язково. Чим більше лаврушки, тим смачніший буде аромат і смак. Ось такий перець духмяний. п'ять-шість горошинок. Чекаю, щоб закипіла вода. З'явиться пінка, я її позбираю і потім посолю за смаком. Вода потихеньку закипає. Збираю піну. Тут її небагато. Добавляю сіль. Цей відвар я потім проціжу і заморожу. Це у мене буде вже такий готовий бульйон. Його можна десь використати в гуляш, в рагу, в будь-який овочевий суп. Тим більше тут багато всякого.
Накриваю кришкою, залишаю приблизно на п'ятдесят-шістдесят хвилин, на одну годину, на маленькому вогні до готовності. Всі точні пропорції я залишу внизу в описі під відео. Трошки добавлю свіжемолотий чорний перець, мелена солодка паприка. Це у мене десертна ложка. Я даю поки чотири. Ось такі великі, зверху. дві столові ложки олії. У мене така горіхова. Можна дати звичайну. Трошки додаю відвар. Перемішую і дивлюся, чи не дуже густа. Вона має бути маса така і не густа, і не рідка. Вона має триматися при намазці, тому з цим дуже акуратно, щоб не була така дуже водяниста. Боже, зразу такий аромат. Ось така має бути. Щоб легко сповзала з ложки, щоб не текла, а так повільно сповзала. Все. Намазку я зробила і чекаю, поки звариться підчеревина. Трошки добавлю солі. Ось так. Перемішую. Відварену підчеревину змащую ось такою намазкою. Підчеревина має бути гаряча, тоді воно добре дуже буде змащуватися. Підчеревину треба змащувати гарячою, вона тоді дуже добре все в себе впитує, все добре просочується. Ось так. Боже, аромат просто божественний. І так багато змащую. Не тонесеньким слоєм, а таким товстим.
Ось так беру і все добре змащую. Боже, який аромат! Потім залишаю до повного охолодження, перекладаю у холодильник. Якщо намазка ось ця часникова буде дуже така густа, ви можете додати або трошки ще олії, або відвар. Залишаю, щоб добре все охолонуло. Потім поставлю у холодильник приблизно на годинку. І тоді наріжу такі кусочки і покажу вам, яке воно у розрізі. Боже, це просто неймовірно смакота. Це наш закарпатський делікатес. Пробуйте, рекомендую. Просто легко, доступно, ситно, на перекус те, що треба. Спробувала кусок грудинки, підчеревини. Дуже ніжна, м'яка і дуже-дуже смачна. Пробуйте, смакуйте, готуйте. Одно м'ясо. Таку смакоту гріх не спробувати. На кілограм підчеревини у мене пішло дві головки чеснику. Дуже смачно, гарно тримає ось цю пасту, не розвалюється, не тече. Тому намазуйте на гарячу грудинку, і тоді буде все у вас виходити гарно, смачно. Всім смачного і мені також. Я йду перекушу. Настільки смачно, що хочеться іще кусочок з хлібчиком з'їсти. Дуже гарно підчеревина, така м'ясиста попалася.